Привіт! А це щоденна, назвемо її практика або профілактика для ваших стоп, для того, щоб вони були більш здорові, сильні, гнучкі. Всі ми ходимо вертикально, прямоходячі, ногами по землі. І стопи відіграють ключову роль, тому що зазнають найбільшого навантаження. І як показує моя багаторічна практика, стопам люди приділяють найменше уваги і, як правило, через це потім страждає весь ланцюг вгору, тобто коліна, таз і інші частини опорно-рухового апарату. Так як будинок будують з фундаменту, так і стопи мають бути, в принципі, фундаментом вашого будинку, тобто вашого тіла. Це елементарна така практика. Я не претендую на якусь всесвітню експертність, але намагаюсь користуватись виключно порадами закордонних спеціалістів, колег своїх. І як це, аналізую і збираю всі ці знання для того, щоб їх уніфікувати, спростити. І як людина ледача по своїй натурі, я люблю робити одразу добре і швидко. Тобто по кілька разів якоюсь ерундою не займаюся. Все те, що я роблю, я доводжу до такого перфекту, щоб ці процедури давали якомога більше ефекту за якомога менше витрачений час. Тобто, ну, звичайно, ледача людина. Отже, беремо звичайний м'ячик гімнастичний або масажний. Він продається зараз де завгодно, носки трошки лізуть. На AliExpress коштує 3 бакси, скаче і досить жорсткий, майже не проминається. Такий баланс між жорстко і приємно. Починаєте просто з того, що прокатуєте стопу в двох напрямках: вздовж і поперек. Ну і, звичайно, міксуємо. У нас є стопа, у нас як такий трипод, трикутничок і пальці. Найбільше навантаження отут накопичується під склепінням стопи, тобто там, де якраз формується такий амортизаційний елемент. І от людям, як правило, навіть розкатка чимось твердим вже досить неприємна. Мені це прям як морожено. Найбільш болючі місця тут, ми зосереджуємось на них такими рухами поперековими. Це все те, що я показую, виглядає досить просто, але я займаюся цим вже досить давно. М'яч у вас буде тікати, тому ви просто спочатку уважно дивитесь і слухаєте, а потім намагаєтесь уже робити це безпосередньо по місцю. Або один раз подивитись, а потім в процесі вже другий раз використовувати ці маніпуляції. Прокатка м'ячем займає буквально, коли вже є досвід, десь одну хвилину кожна стопа. Не намагайтесь розкатати все в нуль до стану тіста з першого ж разу. Завжди будуть зони, які більш болючі. І будуть зони, які взагалі майже нічого не відчувають. Тобто не намагайтесь видавити воду, там, вичавити з себе сльози одразу з першого разу. Ви просто відноситесь до цього як до масажу, бо це фактично він і є, власних стоп. Це має бути від 1 до 10 по шкалі больових відчуттів, десь на 5-6. Тобто ви здатні витримувати цей біль, не напрягаючись у відповідь. Тобто не має бути рефлекторного такого скорочення м'язів. Має бути просто середньої сили, досить комфортний масаж. Це можна робити один раз на день хоча б по одній хвилині на кожну ногу. Повірте, стопи зреагують дуже відчутно. Після м'ячика пропоную купити такий йога-блок, він може бути різної висоти. Ви ставите на нього ногу і просто механічно руками згинаєте свій великий палець, контролюючи п'ятку. В мене, як ви бачите, не дуже ця вся історія рухлива. У мене досить великий досвід заняття різними видами спорту. Саме перший був підводне плавання, там, де мені, в принципі, і зіпсувалась. Стопа і була зіпсована.
Зараз вже потім досить довгий період носіння вузького взуття, яке збирає вашу стопу отак, тим самим атрофуючи м'язи тут, м'язи тут, тут, ну, тобто м'язи стопи, стопа перетворюється на таку якусь непонятну сільотку, субстанцію, яка слабкіше і завалюється всередину, тому що основна функція пальців – опиратись цим триподом на землю, отаким от чином. Тобто, якщо у вас всі пальці зліплені і не опираються нормально на землю, а великий палець замість того, щоб дивитись прямо, дивиться всередину, у мене для вас погані новини. Нормальна стопа має бути з усіма розділеними пальцями, і великий палець має стояти вперед, прям просто горизонтально, ну, як пряма лінія, мізинець в інший бік. Тобто це має бути такий чіткий трикутник. Якщо у вас все згинається легко, це добре насправді. Ми згинаємо спочатку великий палець, потім решта всі пальців руками. Це ми готуємося безпосередньо. Потім впираємо всі пальці в свою ж долоню і вже натягуємо більш сильно від великого пальця до мізинця. Це ж саме виконуємо на іншій нозі, як ви розумієте. Тут в мене взагалі на лівій нозі вона більша, ранні прояви вже артриту, тому що знов-таки вузьке взуття, неправильний спорт з самого початку. Ніхто, звичайно, не займається своїми стопами, коли йому 16, або навіть 20, або навіть 25. Вже коли починається дискомфорт і болі, і ти починаєш вже шукати, що не так, як це можна пофіксити. Самотужки я не шукаю ніколи всяких волшебних пілюль. Я реаліст і займаюся цим самостійно. Тому і повністю почав переходити на босоноге взуття і на подібні вправи. От як ви бачите, коли я вигинаю з силою великий палець, м'язи натягуються таким чином, що моя плоскостопість наче як частково зникає, тобто такий більш природній вигин з'являється. Це і є ця реактивна дія стопи. От. Тобто можемо створити цей склепіння стопи в його більш звичному вигляді. При тому, при всьому, наскільки в мене, ви маєте теж досить добре піднімати пальці нагору. От у мене тут ригідність, тобто палець має стирчати прямо так. На лівій нозі ще гірше, кути маленькі. Але при цьому, при всьому я можу присідати дві власних ваги на плечах, це десь в межах 160 кг зі штангою, 160, можливо більше, і тягну 200 кг з підлоги. Тобто все це не заважає моїм стопам бути сильними, але не дуже рухливими. І на закінчення робимо щось подібне. Тобто ми порозминали наші пальці, потім згинаємо 4 пальці, впираємося ними в блок. Як ви розумієте, це не дуже приємно для початку. І затримуємось на 30 секунд, наприклад. Все це, коли я показую це в перший раз, це довго, звичайно, і пояснюю, і показую. Потім, коли ви будете це робити, це все буде набагато швидше. Потім все те ж саме, тільки великий палець окремо. Все це клацає, сустави, суглоби можуть клацати, якщо вони при цьому не болять. Вони можуть клацати, хрускати. Це нормальна історія. Суглобові поверхні труться між собою. В них є невеличкі там зміна тиску, повітря, гази, які ці пузирки лопаються і видають певні звуки. Тобто звуки не завжди від тертя поверхонь, часто від того, що якраз лопають пузирки з газом. Можна зробити отак от, або вже всіма пальцями. Блок має бути досить м'яким, щоб це все було комфортно і не відбити у вас бажання з першого разу займатися своїми ногами. Да, от таким от чином. В кінці, коли ви вже можете, можна просто покрутити всіма пальцями, наприклад, або запхнути Пальці рук між пальцями ніг і намагатись розтягнути їх між собою. При цьому згинаючи всю стопу і розгинаючи її на себе. Або просто от так от звикати до того. Я думаю, ви бачили, що продаються розширювачі пальців. Це зараз вже потроху стає популярним, це добре. Ми таким чином намагаємося зробити стопу більш гнучкою. Але, звичайно, найкраща профілактика для цього всього – це відмова від мас-маркету, тобто від брендового взуття типу Nike, Adidas і так далі. Тобто кросівок, люди взагалі носять кросівки не за призначенням, це взуття для спорту, люди носять їх повсякденно. А якщо і ви обирають повсякденні моделі, вони все одно не розраховані на природню форму вашої стопи, а всі зроблені от так. І просто руйнують ваше здоров'я. Не обов'язково одразу купувати такі носки, наприклад, або одразу анатомічне взуття. Можна почати з якихось більш широких моделей. І це, по-перше, або і дорого, і не всім доступно, щоб взяти і просто в один момент змінити все взуття. Але поступово, починаючи з літнього періоду, я б дуже сильно радив вам пробувати ходити в сандалях або купувати кросівки, так звані босі кросівки, barefoot взуття, і починати ходити влітку по квартирі абсолютно босим чи просто в тоненьких носочках. І по вулиці також в спеціальних кросівках, вже поступово переходячи на повноцінне босоноге взуття. Повірте, ті відчуття, які ви отримуєте, будуть просто незрівнянні ні з чим. Жодна сила не змусить потім вас вдягнути ваші старі вузькі Nike чи будь-що, Adidas чи туфлі, коли ви вже спробуєте в реальності побути босим і дати собі можливість бути здоровим. Користуйтесь порадами, будьте здорові, підписуйтесь, приходьте ще.